Добрий день! Хочу е, з вами поділитися своїми переживаннями, своїми проблемами. Е, я людина, яка отримувала вищу освіту і її не завершила, бо мені взагалі не подобалось те, де я знаходилась, що я вивчала, е, робота, на якій я вже встигла попрацювати аж цілих два роки. І от я, заміжня жінка, без е, освіти, по суті, все, що в мене є, це атестат зі школи. І все. Я вам хочу сказати, що я морально абсолютно собою не задоволена. Я розумію, що я просто ніхто, у мене немає ніякої справи. Я можу бути десять разів начитана, можу бути якоюсь цікавою людиною у спілкуванні, я можу бути навіть людиною, у якої питають інколи поради. Але яку вагу взагалі мають мої слова, якщо я не самореалізована людина? Я сама для себе ніхто. Я сама собою не задоволена. Я не знаю, якою справою хочу займатися. І от е, друга проблема, яка є в моєму житті. Я м, заміжня, само нереалізована людина. Знаєте, що е, всі дівчата хочуть заміж, але мало хто взагалі розуміє, е, що то є за звір такий заміж. Що шлюб – це не про кохання взагалі. Це просто юридичний договір, який заключається на умовах. І ці умови можуть бути як прописані, так і не прописані. І частіше за всього вони не прописані. А ще ніхто не каже, що ці умови, вони змінюються взагалі в процесі життєдіяльності, що в якийсь момент ти можеш бути уже е, незадоволена своїм партнером, і ти можеш захотіти піти з цього шлюбу. Або твій партнер може бути незадоволений тобою в якийсь момент, і він захоче піти від тебе. І його нічого не тримає. І тебе нічого не тримає. А мене тримає. Знаєте що? Відсутність освіти. Те, що я ніхто. Те, що... М- так, одразу хочу сказати, що я нікуди не збираюсь, це просто моє самоневдоволення тим, що я навіть не являюсь рівноправним партнером у стосунках. Я не несу тієї відповідальності, яку я маю нести у стосунках, рівноправних, здорових, дорослих стосунках. Бо я не те, що е, ви можете не працювати, але ви маєте мати можливість у випадку е, вимушених м, якихось подій забезпечити життєдіяльність вашої пари.